Натхненного і благословенного дня, вівторка. Сьогодні знімаю відео, відео з самого Рахова, але така погода на дворі, що просто мусимо з машини знімати. <clears throat> Бо сніг паде, нарешті у нас на Закарпатті сніг паде. Сьогодні вівторок, маємо час спостережень. Мене вразила на днях одна стаття про відомого скрипаля. Там постараюся картинку скинути в відео зараз. І він просто перед цим збирав повний зал, мінімальний квиток коштував сто доларів. І е, просто аншлаг був там, де він виступав. А, а потім через декілька днів він виступав просто собі у метро, здається, в Лондоні грав. І там тридцять доларів йому скинули, хтось зупинився, хтось навіть поплескав. Він виконав дуже складний твір на скрипці, яка коштувала майже три з половиною мільйони доларів. І це мало хто оцінив протягом дня. Ну і висновок такий, що людина може мати талант шалений, талант потужний, але коли цей талант є не у, у своєму місці і не у свій час, то він є просто, ну, не зреалізований, його неможливо зреалізувати. Коли нема кому його оцінити, коли нема кому його помітити, то цей талант просто відносний. Ну, бринькає, щось там бринькає, та й молодець. І навпаки, коли цей самий скрипаль у великій залі, де зібралися люди спеціально його послухати, знаючи, що мають слухати, і тоді, ну, зовсім інакше ставлення, зовсім інакше ціна тому. Тобто варто є переглянути, коли <clears throat> ти щось вмієш робити, ти щось робиш, і це довкола не, не, оці, не оцінюють, не, або ти не можеш себе зреалізувати, то варто є запитатися, чи ти в тому самому середовищі. Може, треба середовище змінити. Може, треба змінити е, місце, не знаю, де ти цей талант свій зреалізовуєш. Може, треба змінити людей, відносно яких ти це зреалізовуєш. Я пам'ятаю, коли мав, мав перші паломництва в Меджугор'є, і ти пробував щось говорити, щось проповідувати, просто якісь нуль реакції. Але, але потім, коли ти, коли вже ти готуєш людей до того, коли готуєш людей до того, що має бути, як це треба слухати, як треба навчитися бути разом, як навчитися розважати, медитувати над Словом Божим, як навчитися слухати взагалі проповіді, тоді зовсім інакше діє. Тобто, не знаю, тоді виходить або змінити середовище час від часу, де, де ти свій талант маєш зреалізовувати, або то середовище, де ти є, готувати якось інакше, або якось інакше їм наголосити, показати, стрілки навести, що дивіться, товариство, ну це насправді, що я роблю, це цінне, або це, що я роблю, з нього щось може бути, не? З нього щось може статися, з цього може щось вирости, може бути якийсь файний плід.
І якщо цього не робити, то ти можеш грати на страшезно дорогезній скрипці, страшезно складні, цікаві твори, а це просто оцінять на тридцять доларів, оцінять просто оплесками одна пара і, і крапка. Тому не бійтеся, не бійтеся робити те, що ви робите, але перегляньте, чи там ви це робите, чи при тих обставинах, чи при тих людях. І коли ви знайдете правильні обставини, коли знайдете правильних людей, правильне середовище, і тоді просто ваш талант вибухне. Тоді те, що ви робите, просто почне діяти з максимальною силою. Тому гарного вівторка, не опускайте руки, все щось робіть, все щось дійте, творіть, не зупиняйтеся. І ви побачите, як справді те, що ви робите, стане чимось файним. І то таким файним, про, про що будуть ваші діти хвалитися, а внуки будуть пальцем показувати і, і казати, це мій дідо, це моя баба. Пригадую, що триває наша збірка також для перемоги. Ми буквально і сьогодні заказали декілька генераторів дизельних для військових, декілька таких зігрівачів спеціальних для рук з Німеччини. Дуже файні такі, що вони і павербанком служать, і зігрівають тіло. Тому беремо участь. Пригадую, що описи карток є в, під відео, номери карток. І борімося, борімося, поборемо, нам Бог помагає. Будьте благословенні, шукайте правильне середовище, шукайте правильне місце для реалізації того, що робите. І ви побачите, воно піде. І то піде так, що гай зашумить. Майтеся файно. Мир вам!